Я не чую. Всім привіт! Що, що? О, ну от, тепер нарешті я вас почула. Скажіть, будь ласка, ви ж всі здогадалися, хто ми такі, так? Правильно, ми хом'ячий патруль. Ні? <laughs> Точно, ми не хом'ячий патруль. Ну, може, Бетмен трошки хом'як, але я точно ні. Так хто це такий? Бетмен, точно, а я? Супергерл, правильно, все ви вірно кажете. Так, друзі, ви знаєте, кожен супергерой, коли прокидається, повинен зробити супер-мега круту зарядку для того, щоб набратися сил і іти рятувати світ. Скажіть, а ви готові влаштувати цю зарядку? Ну, знову щось погано чую. Ви готові? Тоді приготувалися, все дуже просто. Потрібно запам'ятати лише декілька рухів. І якщо ви зможете їх повторити, то будемо робити це все швидше і швидше. Ну що, ви готові? Тоді поїхали!
Друзья, сегодня мы с вами танцуем ваш самый любимый танец Clap Snap. Танцуем!
Oh, clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music.
А тепер хто швидше, побігли! Ну що, запам'ятали? А тепер швидше заводимо двигуни. І поїхали!
Clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music.
І побігли хто швидше! Ну, це було залегко. Ще швидше!
Clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music.
І побігли! Фух, здається, Бетмен вже вдався.
А я ні, заводимо двигуни!
Clap snap, clap clap, clap snap, clap clap. Everybody dance to the music.
І побігли! Ох, мені здається, ви трошки втомилися, да? А треба ще швидше! Ну, все, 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 досить. Трошки розім'ялися, а тепер час відправлятися нам з вами на справжню підготовку супергероїв. Тому підходьте усі до нас поближче. Ближче, ближче, не соромтесь, друзі. Так, ну що ж, скажіть мені, будь ласка, в кого з вас є суперсила? Да, а яка у вас є суперсила? Нету костей? Це як так? Ану, доведи. Ану, давай, зможеш довести?
Так, яка суперсила?
Закрываются и радуйся.
Тоді, якщо не віриш, я свій Так. Ну, це справжній супергерой, я бачу точно. Так? У вас, напевно, сила як у Халка. Так?
Где Мира?
Хто у нас самий найрозумніший? О, сила розуму! Це дуже, дуже правильно, так. У кого? Хто дуже сильний? Хто Халк? Так? Хто швидкий, як Флеш? Боже, усі супергерої в одному лиці. Що це таке? Усі справжні супергерої. А хто краси? Хто вродливий, як Супергерл? Ні, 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 це я. Це я, це знаю, це я такий красивий, а ти дуже сильна. Так? Так що, з чого ми розпочнемо нашу підготовку до супергероїв?
Так, ну ви казали те, що ви дехто без кісток, дехто дуже гнучкий. Саме це ми зараз і перевіримо. І так, всі стаємо за мною у один великий потяг. За мною, за мною, один великий потяг. Бігом, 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 давайте не гальмуймо снікерсу, друзі. Давайте трошки вперед, там дуже багато нас. Ще, ще, ще. Не соромтеся. Так, людина без кісток, будеш Давайте, друзі, трошки вперед, робіть декілька кроків, ось так, ось так. Не бійтеся, ви не кусайтесь, здається. Ну, я сподіваюся на це. Да, зайчику, іди сюди, диви, місце скільки. Так, чудово, вперед, ще, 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 ще. І так, друзі, це дуже просто. Оця Рапунцель віддала нам свою косу для того, щоб ми якраз вас і перевірили. Вам зараз потрібно буде лише проходити догори животом. Всі знають, де у вас животи? Ну, те, що ні, то я бачу. А ну всі показали свої животи, в кого інший. І так, зараз вам потрібно буде проходити животіцепсами своїми під нашою косою. Але справа в тому, що просто не буде. З кожним разом вона буде опускатися все нижче, нижче і нижче. Ваше головне завдання – не доторкнутися до коси і не доторкнутися попою до підлоги. Ну що, ви готові? Ні, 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 ну що це таке? Ви готові? О, ну ось тепер я вам вірю. Тоді приготували свої животики. Хто що обходить мене за спинкою і стає у кінець нашого потягу. Так, приготувалися. 1, 2, 3, поїхали!
Полетіли! Обходимо спинку.
Давайте швидше, швидше, друзі, не спимо.
Ще, ще, ще. Так, головне не доторкнутися, пам'ятаєте? О, ну це легко. Так. Ой, Боже, ще трішки випала. Пробач мене, будь ласка. О, а, це їсти карасі. А, ну нормально, нормально.
Давайте швидше, швидше. А якщо буде нижче, зможете пройти?
Ще нижче. Так. О, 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 зараз буде.
Ой, дивіться, як добре у вас виходить. Давайте швидше, а то в нас вже так багато, що можна до завтра не встигнути. Ого, хлопці, нічого собі, я думала, у вас не вийде. Давайте ще нижче.
Навіть я так не
Людина без кісток пішла.
А де голова? Де? Що це було?
Ой, ще одна. Скільки вас тут? Мені здається, не там ми набор супергероїв проводимо.